15 лютого у кабінеті секретаря Куп'янської міської ради Заніка Володимира Васильовича відбулося засідання топонімічної комісії. З 18 членів комісії були присутні 13. Першим питанням було звернення депутатів міської ради про встановлення пам'ятника Віктору Івановичу Кошелєву на місці пам'ятника Леніну у селищі Ківшарівка, яке підписало 29 депутатів із 34. Для встановлення такої архітектурної пам'ятки потрібно зібрати необхідний пакет документів і отримати дозвіл на спорудження цього пам'ятника.
Значить, 2004 року, 30 листопада, був виданий наказ Державного комітету України з будівництва та архітектури Міністерства культури і мистецтв України, двома організаціями було затверджено, про затвердження порядку спорудження пам'ятників і монументів. Порядок спорудження пам'ятників і монументів стосується декількох аспектів, скажімо так. Ми не будемо зараз зупинятися на спорудженні монументів державного значення, вони нам не потрібні. Ми зупинимося на підготовці внесення пропозицій щодо спорудження пам'ятників місцевого значення. Якщо комусь цікаво, є роздрукований цей наказ і положення, візьміть, будь ласка, якщо вам це цікаво. Пункт 2.1. Рішення про спорудження пам'ятників місцевого значення приймаються місцевими органами виконавчої влади або органами місцевого самоврядування. Тобто рішення ми маємо право приймати тут на місці. Клопотання про спорудження пам'ятників, це 2.2, місцевого значення, порушується перед місцевими органами виконавчої влади, підприємствами, установами, організаціями та об'єднаннями громадян. До клопотання додаються такі документи: обґрунтування доцільності спорудження у даному регіоні з відповідними висновками управління культури обласних державних адміністрацій. Далі, погодження з органом місцевого самоврядування місця встановлення. Далі, фінансово-економічне обґрунтування вартості спорудження. І останнє зазначення відповідних джерел фінансування. Це ті документи, які подаються до клопотання. Організація проєктування. Після 3.4 пункт. Після прийняття місцевими органами виконавчої влади рішення про спорудження пам'ятників монументів місцевого значення, управління культури обласних державних адміністрацій проводять конкурс на кращу проєктну пропозицію щодо пам'ятника та забезпечують створення ескізного проєкту за рахунок коштів місцевих бюджетів. Далі, проекти 3.5. Проекти пам'ятників місцевого значення погоджуються на спільних засіданнях архітектурно-містобудівної ради при управліннях містобудування та архітектури. Далі, склад ескізного проекту пам'ятника, генплан, план споруди, фасади, розрізи, планувальний макет, макет пам'ятника, метрова модель скульптури у гіпсі, перспектива і пояснювальна записка. Це те, що складається ескізний проект.
Далі 3.7. Відповідно до обраного на конкурсній основі, рекомендованого містобудівною та художньою експертною радою ескізного проекту пам'ятника, замовник доручає виконання окремих видів проектно-будівельних робіт особам, які мають відповідну ліцензію або кваліфікаційні сертифікати. Далі архітектурно-планувальне завдання на спорудження пам'ятника, перелік необхідних технічних умов визначається з урахуванням специфіки спорудження та експлуатації. Розроблення проєктної документації проводиться згідно з державними будівельними нормами. Далі протокольні рішення засідань відповідних містобудівних художньо-експертних рад, генеральний проєктувальник за участі замовника забезпечує погодження проєктної документації. Тобто далі все йде в установленому законом порядку.
Голова топонімічної комісії Володимир Васильович Занік виступив з пропозицією запропонувати міському голові створити робочу групу, яка збиратиме необхідні документи.
Члени комісії, якщо можна, я підсумую. Значить, я скажу, що це питання дуже важливе для нашого Куп'янська, бо коли ми виконували закон по декомунізації, люди з розумінням нас зрозуміли, що це треба виконувати, і не було ніяких акцій таких сильних. І всі вони розуміли, що треба це виконувати, але просили кожен раз, щоб ми пішли на їхню сторону і встановили пам'ятники нашим героям іменно Куп'янська. Питання складне, я сразу скажу. Значить, я думаю, що нам буде потребує, потім буде звертатися депутатів до Верховної Ради, щоб нас підтримали у цьому питанні. Але це треба виконувати. У мене є пропозиція від топонімічної комісії вийти з таким такі запропонувати. Перше, ми підтримуємо це звернення. А друге, створити розпорядження міського голови робочу комісію. Робочу комісію давайте определимося, хто должен войти. І дамо термін, і пусть ця комісія на слідує засідання наше топонімічне чітко розкаже наш хід наших дій. І по вопросах фінансування, і підготовки документів, і як це буде проходити.
Топонімічна комісія підтримала таку пропозицію. Заступник міського голови Олександр Володимирович Скрибець висловився щодо можливості складу такої групи.
Может быть, определиться группа, сколько должна быть, ну не более там 5 человек, да? Это будет представитель, Сергей Владимирович, архитектуры, какой он, первой категории, второй, третьей, он отвечает и несет, ну, как бы осмысленную нагрузку. Это должен быть, я считаю, Ирина Анатольевна, она историческую часть и направление всех согласований понимает. Там, например, Максим Викторович определит, кто еще должен по линии управления культуры заниматься <clears throat> этим вопросом.
Другим питанням був розгляд протоколу зборів жителів вулиці Вільхова, колишня Перша Кінна, від 5 лютого 2016 року.
Мешканці цієї вулиці незадоволені новою назвою. Вони пропонують назвати вулицю Восточна. Члени топонімічної комісії не підтримали це прохання, оскільки нова назва вулиці вже зареєстрована. Пропозиції громадян приймалися до 11 січня. І назва Восточна є русизмом.
Що ця назва Восточна, це русизм. І назвати, ну, так цю вулицю зараз неможливо, тому треба попрацювати з ними і дійти до якогось консенсусу в плані, щоб все відповідало і нормам закону, і їх бажанню.